Настав час прокидатися, адже господарка вже чекає, а я досі не встав. Кожен селянин починає свій ранок не з кави в закладі, не зі спа-процедур, а з догляду за худобою. Я вирушаю в сарай, щоб приготувати їсти поросятам, а то кричать, ніби різані. Мої свині дуже люблять кабачки. Перекладаємо кілька штук у корито і за допомогою ось такого інструменту подрібнюємо кабачки на дрібні шматочки, такі, щоб свині не подавилися. Ці кабачки щедро засипаємо меленою пшеницею. Трохи перемішуємо це все шуфлею і пересипаємо у відро. Заливаємо водою і знову перемішуємо. Сніданок для свиней готовий, скоренько йдемо до них. Їдять як навіжені. Після свинок я вирушаю до Марти. Це моя корівка. Вона дуже чекає порцію люцерни. Їж, моя красуне, потім підемо тебе випасати. Також у господарстві у мене є кілька кролів, які теж не проти підкріпитися. Дамо їм декілька морквин. А запивати трапезу вони будуть свіженьким молоком, яке дає корівка Марта. Не забуваємо і про своїх пернатих друзів, які щоранку змушують мене прокидатися. Коли всі домашні улюбленці ситі, можна зайнятися і собою. Йдемо до умивальника приводити себе до ладу. Вмиваємося. Обов'язково чистимо зуби. І збриваємо все зайве новенькою касетною бритвою. Можливо, доведеться з Наталкою з доярки пересіктись. Коли всі процедури були зроблені, я почув смачний аромат випічки. Це моя бабуся з самого ранку замісила тісто, наліпила булочок, розпалила в печі і спекла їх. Я негайно прибіг на цей аромат. На додачу до булочок бабуся заварила мені міцної ячмінної кави. Саме те, щоб зранку прийти до тями. Ну, раз бабуся нагодувала, бабусі треба і допомогти. Я взяв макітру і рухнув на грядку, щоб зібрати огірки. Подивіться, які вимахали, натуральні, без хімії, не те, що в магазині. Збираємо всі зрілі огірочки.
І передаємо їх бабусі. Вона займеться їхньою консервацією на зиму. Для неї цей процес за багато років перетворився в рутину. А мій обов'язок тягати готові консерви в погріб. Ось вже скільки заготовили. А тим часом Марта вийшла у двір і вже проситься йти випасатися. Перед цим я вирішив приготувати собі тормозок. Відрізаємо кілька шматочків свіжоспеченого хліба і намазуємо їх смальцем. Зверху присипаємо ріпчастою цибулькою і загортаємо наші бутерброди в газетку. А на десерт візьмемо яблуко, яке я свиснув у сусіда. Беремо це все з собою, про Марту теж не забуваємо і рухаємося на пасовище. Марта відразу ж почала їсти ароматну траву, а я розклав стільчик і почав медитувати. Чи як там міські кажуть, випасання корови – це дуже розслабляючий процес. Сидиш на природі, спостерігаєш за своєю корівкою, їсиш і насолоджуєшся відсутністю важких завдань. Фух, добре, що нікуди не втікла. Чемна дівчинка. Йтимемо вже додому, адже бабуся на нас чекає. Як тільки ми з Мартою прийшли додому, за роботу взялася бабуся. Зараз надоїть свіженького молочка. Гріх не зачерпнути кружечку. О, а ось і Валерка з'явився. Це мій сусід. З ним ми на вечір домовлялися піти на річку купатися. Річка протікає знизу нашого села. Йти всього лиш кілька хвилин. Весь день парило і вже не терпиться зануритись у воду. Водичка як юшка, я би навіть з неї не вилазив. Проплили кілька разів, пострибали з пенька у воду, ось вам і сільські спа-процедури. Але настав час йти додому, бо наближався вечір, а завтра у нас ще повно роботи. Всім на добраніч. Наступного ранку догляд за господарством був на дідусі, а він попросив мене, щоб я з'їздив у ліс і заготовив дров на зиму. Їхатимемо за дровами на мотоблоці. Це ще той звір, будь-який вантаж потягне. І сусіда з собою покличемо.
Приїхавши в ліс, ми з Валеркою почали шукати хмиз. Лісник нас знає і не проти, щоб ми збирали сухостій. Палиця за палицею, колода за колодою, і непогана купка вийшла. Але заготовлювати дрова цією дідусевою пилою ще те випробування. Дуже втомилися із сусідом. Непогано було би прикупити якусь бензопилу для хазяйства. Щоб точно не прогадати з вибором і зекономити трохи лушпиння, я заходжу на є-каталог та в пошуку шукаю потрібен мені товар. Сайт одразу пропонує безліч варіантів, до кольору, до вибору. Але для початку порівняємо кілька бензопил, що мене зацікавили. Ага, оця буде покраще цієї, а переплата не така і велика. Але перед покупкою прочитаю ще відгуки від покупців. Начебто багатьом людям ця пила сподобалась. І реальні фото мене задовільнили. Пролистуємо трошки нижче та обираємо пропозицію за найвигіднішою ціною. Ось так просто і швидко ми оприділилися з вибором, зекономили чимало грошенят, і все це завдяки є-каталог. Посилання я залишу в описі під відео для того, щоб і ви могли вигідно купувати в інтернеті. А тепер треба завантажити все добро на причіп та відвести додому. Як завантажували, так і будемо вивантажувати. Після завершення цього процесу бабуся покликала роботяг їсти. На обід у нас сир зі сметанкою і зеленою цибулькою. Сил така страва надає копицю, нічим не гірше цих порошків і протеїнів. Запиваємо трапезу прохолодним компотом і повертаємося до колод. Для початку їх потрібно розпиляти на невеликі пеньки. Будемо це робити на старенькій циркулярці. Не дивлячись на її вік, пиляє вона як нова, не те, що оті китайські. Розпустивши всі колоди на маленькі пеньки, ми з сусідом взялися їх колоти, так як був ще в запасі час. Ми з сусідом звикли робити все і зараз, тому така купка пеньків для нас це легенька розминка. Готові поліна складаємо в дровітню і можемо зі спокійною душею чекати на прихід зими. Після дров ми завантажили у мотоблок коси і поїхали на поле.
Нещодавно ми тут сіяли люцерну, а зараз вже час її косити. Проводимо кілька разів точильним каменем по косі і за роботу. Планів на сьогодні у нас більше не було, тому ми з Валерою почали копати в гною черв'яків і вирушили на ставок трохи порибалити. Рибаки ми ще ті, аж риба нас боїться. Але головне не улов, а проведення часу. Під кінець мені все-таки вдалося зловити невеликого карася. Сусід посміявся, каже, справжній трофей. Такого навіть на тараньку пускати шкода, тому відпустимо і збиратимемося додому. За весь день у літньому душі нагрівалася вода. Його ми сколотили з дідом ще коли я до школи ходив. Досі служить і виручає. Я помився після важкого робочого дня і пішов спати. У середу я прокинувся раніше, щоб почати ранок з походу в ліс, але не за дровами, а за грибами. В цих лісах кожна галявинка мені знайома, і я знаю, де є гриби. Першою я знайшов непогану сироїжку. Кладемо в кошик і продовжуємо пошуки. Слідом за нею я знайшов ще одного гриба, і потім ще декількох. Чи то погода не та, чи то всі гриби до мене зібрали. Але нічого, і ці гриби стануть у нагоді. Тоненько їх нарізаємо на пательню. І кладемо в сонячне місце. В хорошу спеку грибочки сушаться швидко. Пересипаємо їх у банку і закриваємо кришкою, щоб подовше зберігалися. Добре буде їсти взимку супчик з грибами, які я зібрав ще влітку. А ось і Валерка з'явився, задоволений такий, кличе до себе в сарай. Каже, тестує якийсь апарат, з якого тече свята вода, і треба щось там продегустувати. Я, звичайно, не любитель, але Валері відмовити не можу. В знак подяки сусід вирішив розрахуватися тим, що виросло на городі. У нього дозріла кукурудза, і він дав мені кілька стручків для того, щоб я їх зварив. Очищені струки закидаємо в каструлю, заливаємо водою, додаємо сіль та цукор і варимо до готовності. Через півгодини можна знімати каструлю з вогню і приступати до трапези. Сусіда теж покличемо, бо сам все не з'їм. Душевно потеревенили, підкріпилися і можна йти спати, бо Валерка зараз прям тут засне.
Тяжко було прокинутися, і сусіда я ніде не бачу, адже ми з ним домовлялися вранці з'їздити на поле з люцерною. Але нічого, я і сам впораюся. Беремо вила і поїхали, доки сонце не припекло. Люцерна непогано підсохла, але її треба перевернути на інший бік, щоб вона не згнила. Трохи заморився, але зате буде що їсти Марті взимку. По приїзду додому було вирішено зайнятися мотоблоком, а то вже підводить зараза, все скрипить і тарахтить. Я підтягнув усі гвинтики та гайки, змастив те, що потрібно було змастити, крім цього ще й масло поміняв. Техніка вимагає багато часу та уваги. Провозився з мотоблоком до вечора, але нічого, ще років 100 їздитиме. Ну а після цього, як книжка пише, вмиватися, вечеряти та спати. Ех, п'ятниця. Цей день люблять усі, але не тільки вранці, адже перед вихідними прийнято навести лад у дворі. А то що люди подумають, скажуть, свині тут живуть. Замітаємо подвір'я. Потім збираємо все сміття. Після двору я зайшов у майстерню і вирішив навести лад ще й тут. Безлад розчинився і в коморі. Я приховав усе, що криво лежало, і пішов чепуритися, одягати парадне і брати головний атрибут п'ятниці – карти і шумелину. Ми із цімборами маємо гарну традицію. Щоп'ятниці збираємось у каптерці магазину і граємо там справжній покер, чи як там у місті кажуть. О, а ось і сусід воскрес. Після його приходу забава пішла веселіше і затягнулася на всі вихідні. Так я і провів 7 днів у селі, але на носі ще дуже багато роботи. Збирання врожаю, переорювання городу та багато інших клопотів. Тому, якщо вам цей ролик сподобається, ми проведемо ще не один день у селі. Народ, ледь не забув, тут вам просили дещо передати.
Вітання! На сьогодні маємо необхідність оголосити про збір на дрон DJI Mavic 3.
Цей дрон використовується нашими групами аеророзвідки дуже давно та, саме головне, дуже ефективно.
Якщо коротко, наші друзі з передової саме зараз проводять збір коштів на дрон, який буде використаний у бойових цілях. Сума збору немаленька, але я впевнений, що ми разом з вами зможемо допомогти хлопцям та придбати все необхідне для нашої перемоги. Отож, закликаю кожного долучитися до збору за посиланням в описі або відсканувавши ось цей QR-код. Слава Україні!